Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як я готую хрумкі бельгійські вафлі на заквасці чи на залишках закваски, які чудово підходять до сніданку, а також як перекус чи для закуски на святковий стіл. Вафлі виходять хрумкі ззовні, ось послухайте. Проте дуже м'які всередині. Ідеально підходять як для солодких, так і для солоних начинок.
До початку потрібно зробити опару на ніч, тобто основу для нашого тіста. Для цього в залишки закваски я додаю молоко, молоко кімнатної температури, розмішую, додаю сюди вершкове розтоплене масло, цукор та борошно. Борошно вищого гатунку. Розмішую до однорідності. Для замішування цього тіста нам потрібно тільки один вінчик. Не потрібно ніякої техніки, комбайнів, міксерів, блендерів, нічого. Один вінчик, все легко змішуємо. Далі додаємо сіль. Смак тіста виходить універсальний, ідеально підходить як для солодкої, так і для солоної начинки. За рахунок молока та вершкового масла тісто набуває дуже вершкового аромату. Дуже ніжне та смачне. Коли всі інгредієнти об'єдналися до однорідності, звільняю вінчик та підчищаю всі стіночки, щоб тісто все зібралося разом. Накриваю ємність герметично кришкою та відправляю в холодильник на ніч, а завтра зранку будемо випікати наші вафлі. Після того, як тісто простояло ніч в холодильнику, додаю сюди одне яйце, розбиваю яйце в окрему ємність, збиваю його трішечки вилкою, так буде зручніше яйце вводити в тісто. Ось таке тісто утворюється. Додаємо сюди яйце і 1/4 чайної ложки соди. І далі все перемішуємо. Ось таке тісто однорідне повинно утворитися. Далі будемо його випікати. У мене є ось така електрична вафельниця, розігріваю її і в ній буду випікати вафлі. Після того, як форма нагрілася, вафельниця нагрілася, набираємо тісто та викладаємо безпосередньо на вафельницю.
Закриваю та випікаю вафлі до золотавої скоринки. Ось до такого стану випікаю. На одне ось таке відділення в мене йде приблизно півтори отакі мірні ложки. Одна повна і друга половинка. Так, закриваю і випікаю. Ось такі вафлі випікаються приблизно 8 хвилин, залежить від вашої вафельниці. Для того, щоб вони залишалися хрумкими, ми залишаємо їх на решітці, щоб вони повністю охолоджувалися з обох сторін, зверху та знизу. І так, допоки не закінчиться все тісто. З даної кількості тіста в мене виходить 8 вафель. Ось такі гарні вафлі виходять. Зараз дочекаюся, щоб вони охололи, та будемо подавати. Покажу, як подаю. І дуже смачні.
Ідеальне поєднання зі згущеним молоком чи нутеллою та фруктами.
А далі вже просто діло творчості. Отож, готові вафлі, які охололи, розрізаємо ось на такі смужечки. Я беру ніж пилка і прорізаю до самого кінця. Ось так, ось такими смужками. Дивіться, які всередині вафлі виходять. Ви тільки послухайте цей хрусткіт зверху. Таких закусок можна зробити дуже багато і одразу пригостити велику компанію. Далі будемо начиняти. Кожен ось цей квадратик у нас буде йти якась начинка. До прикладу, вперше я викладаю крем-сир, я беру сир Філадельфія, просто переклала його в кондитерський мішок з насадкою і все. Відтискаю ось такі квіточки. А в квадрат, який є збоку, я викладаю ікру. Можна також ікру замінити на червону рибу копчену, слабокопчену, солену. Отож, рецепт цих вафель підходить не тільки для щоденного споживання, як для сніданку, а також і дуже чудово прикрасить святковий стіл. А ще за рахунок того, що тісто ферментується, такі вафлі ще досить корисні, тому що легше перетравлюється нашим організмом. Як ви знаєте, всі ферментовані продукти дуже корисні для нашого організму. Дуже багато питають, а як же на рахунок борошна? В тому то і справа, що ферментоване тісто легше перетравлюється організмом. Ось і в цьому і полягає користь ферментованого тіста, особливо тісто на заквасці.
Тому що будь-яке тісто на заквасці потребує довгої ферментації. Як бачите, таких закусок можна зробити дуже багато, швидко, проте дуже легко. Викладаємо закуску на дошку чи тарілку, на якій будемо подавати. Ось так гарно виглядають вони на сервіровочній дошці. А далі декоруємо. Декорувати можете за своїм бажанням, як вам подобається. Я ж буду використовувати мікрогрін. Мікрогрін використовую гороху та пелюстки квітів. І ось така ніжна краса у мене вийшла. Ви тільки подивіться на цю красу. Це дуже-дуже гарно. А ще це дуже смачно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. А я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!